Фемінізм – це завжди пекельне обговорювання, що супроводжується постійними срачами, битвами на ножах і, напевно, хейтерськими коментарями, що просто кочують з відео у відео. І, звісно, все це гавнішко летить в бік того, хто висвітлює цю тему. Недостатньо радикально, занадто радикально, недостатньо м'яко, занадто м'яко. І, як ви розумієте, далі, далі крутимо педалі, як то кажуть. Тому говорити на такі теми буває доволі складно, тому що на блогера одразу вішаються якісь ярлики, що будуть супроводжувати його протягом всієї кар'єри. Але це мій шлях ніндзя, я того не боюсь і тому обговорюю навіть такі доволі гостро соціальні теми. Не тільки ж алхім обговорювати на цьому каналі, господи прости. Фемінізм у сучасному світі часто демонізується та виставляється у незручному світлі, аби підірвати його діяльність та обезцінити все. Буквально. Що ж, знову і знову пояснювати очевидні речі про те, що існують різні течії цього руху і все таке я не хочу, бо то є очевидно, як те, що трава зелена, небо блакитне, а я ще та красунечка. Розумієте, про що я? Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з найрадикальніших течій фемінізму у світі. І ви запитаєте, а до чого тут ти? При чому тут? А тому що насправді ця течія зараз стала справжнім трендом в Тіктоці, і люди обговорюють цю течію фемінізму саме в контексті тренду. Я не знаю, наскільки це проблемно чи ні, але так як це суспільно цікава тема, яка є трендовою в Тіктоці, то, в принципі, дуже класно підходить для мого каналу. Бо я нагадую, що на цьому каналі ми з вами говоримо про гаряченькі тренди в інтернеті, зірок та їхнє життя, і не забуваємо пліткувати. До речі, не забувайте підписуватись на мій інстаграм, я туди заливаю свої образи, прикольні фотографії, інколи якісь історії кидаю, але насправді більш активна у своєму телеграмі, бо я туди кидаю смішні кружечки, можете глянути, ознайомитись, буду рада вас бачити, давайте знайомитися ближче. І поїхали. Отже, що ж це за феміністичний рух фо бі такий? І чому я насправді виділила ціле відео для цього? фо бі або чотири ні – це феміністичний рух, який виник у Південній Кореї у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його прихильниці відмовляються від побачень, шлюбу та сексу з чоловіками і, звісно, від народження дітей як наслідок. Тобто реально чотири ні основним взаємодіям з чоловіками. Цей рух виник в Південній Кореї далеко не просто так, адже його створили жінки, що постійно відчувають тиск суспільства. Зокрема, у Кореї є дуже-дуже багато проблем, які пов'язані з тим, що жінок просто не поважають у суспільстві, вимагають від них бути ідеальними у всьому, Зовнішність, материнство, робота, навчання і все це дуже тисне на жінок, враховуючи, що вони живуть в дуже патріархальному суспільстві, де сексуальне домагання ледь не норма, а вік згоди лише нещодавно виріс з тринадцяти років до шістнадцяти. Тобто ви розумієте, як розцінюється жінка у цій країні. Фактично, ключовою ідеєю фобії є те, що жінки хочуть повної незалежності від патріархальних структур. Фобії активно протистоять різним способам нав'язування гендерних очікувань у консервативному суспільстві, зокрема щодо виховання дітей, стосунків та зайнятості. Цей рух передбачає відмову не лише від такого доволі очевидного аля сексу з чоловіками, побачень з ними, зустрічаннями, але й, наприклад, представниці фобії вони не наносять макіяж, не ходять в бюстгальтерах і в цілому намагаються протистояти всім так званим нав'язаним стандартам краси щодо жінок. Звісно, на фоні виборів в США, де виграє Дональд Трамп і популярними стають консервативні чоловіки, які пропагують е, так звану традиційну роль жінки у суспільстві, фобі активно набирає обертів саме в американському тіктоці. ЗМІ починають згущувати фарби та розповідати про страшний, радикальний кінематографічний е, феміністичний рух у Кореї, який називається фобі, і дівчата там ледь не супергероїні, які руйнують устави всієї країни. Звісно, воно все далеко не так, але американці, які люблять красиві історії, підхоплюють це і роблять з фобі фактично тренд е, а-ля чоловік чи ведмідь, щось типу такого. Для мене взагалі ці обговорення досить дивні. Перетворювати цілий феміністичний рух у просто тренд, який можна обговорити в тіктоках, це, звісно, прикол. Особливо мене насмішили статті, які намагаються пояснити, що ж там таке і чого воно в Південній Кореї взагалі існує. Ну, таке трошки дивна історія, але, в принципі, тренд чоловік чи ведмідь теж доволі дивно, знаєте. Ну, таке. Хайп навколо фобії з'явився і в українському інфопросторі. Не те, щоб це була широко обговорювана тема, але я бачила декілька постів в Твіттері, точніше в соцмережі X, де обговорювали цей рух. І, звісно, коментарі взагалі не розуміли його контексту, намагалися висміяти це. І що ж тут нам варто зупинитися і взагалі обдумати, звідки з'явився фобі, і чому жінки в Південній Кореї не прям щоб масово, але й не прям щоб одиниці почали долучатися до цієї спільноти і намагатися протестувати. Взагалі, фобі виник як відповідь на весь той жах, що відбувається в Південній Кореї. Навіть на моєму каналі є багато історій, де можна зрозуміти, що корейське суспільство дуже і дуже жорстоке.
Особливо, якщо ми говоримо про жінок. four B – це реакція. Реакція жінок на ту несправедливість, якою вони зіштовхуються. Південна Корея є країною, де традиційні гендерні стереотипи сильно впливають на соціальні взаємодії і досі. Жінки часто досі стикаються з нерівністю на роботі. Наприклад, чоловік на ідентичній посаді може отримувати зарплатню більше, ніж жінка. Чому? Бо типу чоловік більш витривалий, а жінка взагалі в декрет піде і ненадійна працівниця. Саме через це випливає і інша наступна проблема, що жінці важче йти по кар'єрним сходинкам через те, що в перспективі вона буде народжувати. І через то, звісно, між жінкою та чоловіком оберуть чоловіка. І це я вже мовчу, що для жінки буквально є обов'язком виглядати дуже гарно. Попри загальний стереотип про те, що всі в Південній Кореї намагаються бути гарними, насправді на жінок індустрія краси тисне набагато більше. І якщо жінка буде не симпатичною, то для неї шанси знайти роботу зменшуються просто вдвічі, а то і втричі. Також варто поговорити про постійні сексуальні домагання до жінок. Наприклад, ми знаємо статистику про те, що в Південній Кореї це країна, де найбільше взагалі проблем з прихованими камерами. Наприклад, на каналі Ореста Мурія можна знайти відео про південно-корейських злочинців, які примушували жінок зніматися у відео сексуальних характерів, зливали ці відео у телеграми, потім шантажували, знущалися з цих жінок, били їх і так далі. Це дуже-дуже величезна проблема у Південній Кореї. Та й насправді, чому далеко йти, давайте згадаємо кейс, який висвітлювала я на цьому каналі з Burning Sun, де жінок просто накачували наркотичними речовинами і, ну, віддавали чоловікам, і вони робили з ними, що хотіли. Це дійсно велика проблема. І саме через це жінки почали дійсно побоюватись чоловіків, і деякі з них вже на цьому етапі були готові відмовитися від будь-якої взаємодії з протилежною статтю. Також великим дуже тиском на жінок у Південній Кореї є ідея, щоб вони стали мамою. Чому? Тому що у Південній Кореї дуже велика проблема з народжуваністю, і державна політика заключається в нав'язуванні жінкам стати мамою, що, ну, доволі важко, коли ти живеш в Південній Кореї. Адже висока вартість житла, висока вартість навчання, височезна вартість е, взагалі виховання дитини, все це відштовхує молодих жінок від того, щоб вони народжували. До того ж, величезна конкуренція на робочому ринку просто змушує жінок відмовлятися від Сім'ї, адже їм потрібно якось вижити у такому жорстокому суспільстві. Багато жінок вважають, що материнство вимагає великих жертв і часто не знаходить належної підтримки в суспільстві. Для того, щоб зрозуміти ставлення до жінки, яка стає мамою в Південній Кореї, варто лише зазначити, що після народження дитини мати фактично якби втрачає своє ім'я, і для всіх вона стає просто мамою ім'я дитини. Мама того, мама того, але не її власне ім'я. І я думаю, що це дуже багато про що нам говорить. Насправді існує ще безліч причин та передумов виникнення руху фор бі. І про це можна говорити дуже довго. Я вам назвала основні взагалі причини. Насправді фор бі – це не перше джерело, так? Насправді першим у дві тисячі шістнадцятому році виник рух Escape the Corset. І я про нього вам розповідала в одному з відео, тому детальніше зможете подивитися, я десь залишу посилання, чи в описі під відео, чи десь тут воно висвітиться. Escape the Corset закликає жінок звільнитися від сексуального, соціального, тілесного та психологічного тиску. Слово корсет використовується корейськими феміністками як метафора суспільних механізмів, які зв'язують і пригнічують жінок, включно з токсичними стандартами краси. На знак протесту жінки висловлюють непокору шляхом знищення макіяжу, відмови від косметичних засобів, гоління голови та відмови від модного одягу. Про Escape the Corset в США також активно говорили, але знаєте, я б навіть не знала про всю цю активність в англомовному середовищі, якби не вивчала англійську. Тому прямо зараз у мене є для вас дуже класна рекомендація, яка допоможе вам у майбутньому. Онлайн-школа MOVÁ.LOVA – це не просто англійська, це спільнота, де вас чують, де про вас піклуються, що найголовніше. Уроки створюються саме для вас, де враховуються ваші захоплення. Саме через це вивчення англійської не стає якоюсь каторгою, і ви не йдете на кожне заняття, змахуючи сльози. Насправді ви будете вчити мову в ваше задоволення, і це дуже й дуже круто. У школі займаються дорослі та підлітки від чотирнадцяти років з будь-якої точки світу у будь-який час. Графік підбирається індивідуально, хоч в обідню перерву, хоч після роботи, хоч у вихідні. Усе залежить тільки від вас та вашого бажання. Фішки MOVÁ.LOVA, які особисто мені зайшли найбільше, це, наприклад, те, що попередньо ви зможете познайомитися з вашим викладачем. Всього двадцять-тридцять хвилин, але насправді ви зможете зрозуміти, чи підходить вам ця людина, чи ні. Звісно, ця зустріч буде для вас безкоштовною. Також існують різні варіанти занять. Наприклад, воно може бути індивідуальним, Або груповим. Також, звісно, ви зможете вивчати англійську ваше задоволення. Якщо ви любите Тейлор Свіфт, то давайте вчити англійську за її піснями. Полюбляєте фільми Марвел, давайте на занятті перекладати їхні легендарні фразочки. Що також особисто мені дуже подобається, це те, що ви, звісно, розважаєтесь, у вас є дуже багато інтерактивів та веселих занять, але при цьому школа не забуває і про академічне навчання. У вас будуть різні підручники, за якими ви зможете покращувати свої знання. Також поєднується вивчення і словникового запасу, ну, слова, лексика, все таке, я думаю, ви це все без мене розумієте. І також ви зможете розмовляти, ви зможете покращувати ваш рівень знань лише за допомогою розмов, книжкових клубів, розмовних клубів. Це дуже і дуже круто і створює у школі атмосферу справжніх друзів. MOVÁ.LOVA не обіцяє вам магічний перехід з рівня А один до Б два за два заняття. Ви самі чудово розумієте, що це просто неможливо. Але за що вони точно можуть ручатися, так це за ваше впевнене зростання рівня англійської поступово, як і має, власне, працювати. До речі, за промокодом, який ви прямо зараз бачите на екрані, для моїх любих підписників діє знижечка у десять відсотків на перший пакет занять. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Вивчайте англійську із задоволенням разом з MOVÁ.LOVA. Ну що ж, повертаючись до основної теми відео, так, фо бі насправді стали трендовим обговоренням у США. І багато хто думає, що насправді це, ну, от щось дуже і дуже популярне в Південній Кореї, і от воно дісталося до США і почало вже аж там обговорюватись. Насправді ні, фо бі – це доволі маленький рух, адже він супер і супер радикальний. І як я вже казала, американські ЗМІ і тікток-користувачі, вони дуже сильно згущують фарби і перебільшують вплив фо бі у корейському суспільстві. Ну, в першу чергу, звісно, в спробах демонізувати цей рух. Мені взагалі не дуже подобається концепція того, що США вриваються в чужі країни і намагаються там, е, ну, наводити свій порядок. Це взагалі не дуже круто і не дуже правильно. І я думаю, що ми, українці, дуже чітко це розуміємо, чи не так? Після набирання оборотів на Заході і постійного обговорення фо бі у ЗМІ США, кореянки почали активно висловлюватись, критикуючи фо бі і наголошуючи на тому, що цей рух не має широкої популярності в Південній Кореї. Чому? Ну, тут взагалі варто почати з того, що фемінізм у Південній Кореї – це явно не Тренд. І бути феміністкою у Південній Кореї – це означає, що тебе будуть хейтити до кінця твого життя. Чоловіки дуже болісно сприймають наявність феміністичного руху в Південній Кореї. Я думаю, що не варто вам пояснювати чому, тому що про те, що Корея – це дуже патріархальна країна, де чоловік досі залишається головним, ми вже з вами говорили. Від жінок очікується виконання ролей дружини, матері, доглядальниці, а будь-яка спроба порушити ці норми часто сприймається як порушення соціальних стандартів. У такому контексті рух фо бі, він в Кореї вважається тупо маргінальним. Ні жінки, ні чоловіки не люблять його. Жінки не люблять через те, що він занадто радикальний, і через це, через цю радикальність, інші феміністки в Кореї, вони дискриміновані чоловіками, які, боячись за свої яйка <laughs> і сексуальне життя, просто дуже сильно захейтили фо бі і всю іншу феміністичну спільноту. Тобто тут ми маємо, ну, напади з двох боків. В першу чергу це, звісно, жінки, які не хочуть, щоб їх дискредитували в суспільстві. В другу чергу це чоловіки, які, в принципі, не приймають існування феміністичного руху в Південній Кореї. У Кореї жінки, які підтримують рух фо бі, часто стикаються з насмішками та зневагою. Медіа та публіка сприймають їх як ексцентричних радикалок, що втрачають зв'язок з реальністю. Рух фо бі став темою для численних медіа-обговорень, де його часто подають як символ мізандрії, ненависті до чоловіків. Тому зараз фо бі взагалі не дуже популярний, в першу чергу. В другу чергу, представниці цього руху, вони приховують це у реальному житті. І зазвичай все закінчується на обговореннях в інтернет-форумах, бо в реальності жінки бояться висловлювати свою справжню позицію на рахунок цього руху, тому що в Кореї все ще існує дуже жорстокий булінг. Тут варто знову згадати Солі, це акторка, співачка, яка причисляла себе до феміністичної спільноти, і хейт в її бік дійшов до того рівня, що вона вчинила буквально, тому що вона не могла просто дихати та існувати через той хейт, який на неї виливався в соціальних мережах просто щодня. І це прям без будь-якого перебільшення. Тому так, вони бояться. І тому, ще раз, мене дуже вибішує той факт, що е, люди з США, ЗМІ американські, перетворили фо бі на якісь хі-хі-ха-ха, тему для обговорення та порівняння е, чоловік чи ведмідь. Ну, типу, повний бред. Рух фо бі – це яскравий приклад такого доволі маргіналізованого руху, коли три людини до нього долучилися, розфорсили по всьому інтернету, е, дискредитували, підняли, восхвалили і насправді забули про першочергову ідею взагалі цього феміністичного руху, який буквально просто боровся за права жінок.
Так, у дуже дивній формі, так, у дуже радикальній формі, але як воно є, що ж ти тут скажеш? Цей рух показує, як глобальні медіа можуть спрощувати або перекручувати реальні проблеми, з якими зіштовхуються жінки у конкретних країнах. Водночас він підкреслює, як важливо слухати голоси тих, хто переживає ці проблеми, а не інтерпретувати їх як черговий тренд. В кінці кінців у нас з'являється фундаментальне питання: чи може жінка жити, не граючи за суспільно встановленими правилами? Ви можете ставитись до фобії та їх представниць як завгодно. Я, наприклад, абсолютно точно не підтримую такий радикальний рух. Чому? Тому що мені просто в цілому радикальність не притаманна. Я така людина. Я ненавиджу радикальність у будь-яких її проявах. Звісно, є якісь виключення, але то вже особисте. Так ось, навіть попри те, що я не підтримую представниць цього руху, я розумію причини виникнення цього руху. Я розумію, чому дівчата доєднались до цієї течії і про що вони говорять. І тут, насправді, звісно, вже йде набагато глибша проблема, про яку говорити просто у відосику в Тіктоці на п'ятнадцять хвилин, у, ви на Тіктоці, блін, у відосику на Ютубі на п'ятнадцять хвилин немає сенсу, бо це питання дійсно годинне. Тому не буду тут затримуватись. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. Будь ласка, залишайте вашу думку на рахунок такого радикального руху фобі, що ви особисто думаєте, чи підтримуєте ви ідею такого руху, чи вважаєте, що це якесь зло. Мені буде дуже цікаво почитати. Будь ласка, не сваріться в коментарях. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па!